Вітаю з перемогою. Вдалося дуже впевнено перемогти суперника. Наскільки легко далася вам перемога?
Ну, дякую за привітання. Самі бачите, не дуже легко. 4-1 рахунок, не прям такий великий. Важко щось грали, багато чого хотіли награти, щось вдавалося, щось ні. Тому не зовсім легко, не треба недооцінювати суперника. Гра була нормальна, перемогу здобули, так що добре.
Ще могли забивати? Фактично контролювали гру. І в суперника не так багато моментів біля ваших воріт було.
Ну, як і до цього казав в інтерв'ю, що трошки ми ще працюємо над реалізацією. Моментів дійсно багато, забили 4 м'ячі, могли забивати більше. Працюємо над цим, я думаю, що виправимо таку ситуацію.
Задоволені сьогодні взагалі грою команди безпосередньо?
Я ж кажу, що щось вдавалося, щось не вдавалося. Будемо проводити якийсь аналіз. В цілому є перемога, так що задоволені, всім дякую.
Дякую.